Привіт, мене звати Ракітіна Поліна. Мені 9 років. Мій зріст 138 сантиметрів. Я вмію кататися на велосипеді, самокаті та роликах. Вчуся кататися на скейті. Я займаюся на танцях, ходжу в театральну студію «Дзига», співаю на хорі та вчуся грати на піаніно. Я дуже люблю розповідати цікаві казки та різні підбадьорливі історії. Я люблю ліпити з пластиліну та робити щось своїми руками. Я вільно володію українською та російською мовою, вчу англійську. На жаль, ніякого досвіду зйомок я не маю, але я з задоволенням знімуся у ваших проектах. Дякую за увагу, до побачення!